Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 15 вересня 2023 року. Миколаївська громада знову в скорботі. Під час бойового завдання на Запорізькому напрямку загинув захисник села Мала Горожанна Іван Бай 1987 року народження. Похорон відбудеться у суботу, 16 вересня в 12 годині в селі Мала Горожанна. Вічна честь та слава герою!
І нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
У випуску далі дивіться, як відбувалася четверта ватра пам'яті вшанування примусово виселених українців у 1944-1951 роках. Коментарі родин, коментарі голови Миколаївського осередку та голови громадської організації «Суспільно-культурне товариство «Устріки». Також дивіться поради від лікаря про вплив шкідливих звичок на серцево-судинну систему, розповідає лікар-інтерн, епідеміолог Володимир Коцовський. В другу неділю вересня вшановується День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 1944-1951 роках. 10 вересня вшанували пам'ять жертв примусової депортації з українських земель під час четвертої ватри пам'яті, одним з ініціатором якої є громадська організація «Суспільно-культурне товариство «Устріки». У відпочинковому комплексі «Медовий блюз» родини з Миколаївського, Новороздільського, Трускавецького, Жидачівського осередків громадської організації та міста Львова розпочали захід з молитви та вшанування депортованих українців. Мали що згадати та заспівати. Адже під час чотирьох етапів примусового виселення було виселено близько 700 тисяч українців. Під час першого етапу 1944-1946 років під час обміну населення було примусово переселено 482 тисячі Українців. Під час операції «Вісла» у 1947 році було виселено близько 150 тисяч українців. А під час вирівнювання кордонів у 1948 році під час третього етапу було виселено 9125 українців. Під час четвертого етапу у 1951 році, коли відбувся обмін ділянками державних територій між СРСР та Польською Народною Республікою, було виселено 32 тисячі українців. Багато з них примусово було переселено з Західної України в Одеську, Херсонську, Миколаївську та сучасну Донецьку область. Захоплення російськими військами у 2022 році українських громадян на окупованих територіях з подальшим їх вивезенням до фільтраційних таборів та депресивних районів РФ – це сьогоднішня версія колишнього примусового виселення у 1944-1951 роках.
Ми, переселенці з Бахмутського району, батьки яких були переселені в 1951 році з села Лісковате Хирівського району Дрогобицької області, вдруге переживаємо те, що пережили наші батьки, коли їх депортували з рідних місць. На жаль, на сьогодні це територія Польщі. І ми розуміємо, наскільки важко їм було призвичаїтися до нових місць, де зовсім інші були соціальні умови, традиції, звичаї. Сьогодні ми це переживаємо, тому що ми мусили теж тікати від війни. І слава Богу, що ми повернулися на малу батьківщину наших батьків, сюди, на Львівщину. І ми дуже вдячні за той теплий прийом, підтримку, всіляку допомогу. Повірте, це не просто слова, повірте, це не просто емоції, це дійсно велика вдячність від тих людей, які втратили свої домівки. Від наших міст і сел залишилася купа каміння, згарища. Нам немає куди повертатися. Але ми віримо, що Україна переможе і ми зможемо відбудувати наші прекрасні міста і села.
Мені дуже приємно, що зараз в Новому Роздолі ми вже не переселенці. Переселенцями. Я скільки себе пам'ятаю, стільки я переселенка. Особливо там наші місцеві, то ми були переселенці, ще й бандери завжди нас називали. І от Нас зараз вже не називають переселенцями, а знаєте як? Нові мешканці Нового Роздолу. Це так, знаєте, вражаюче, ми нові мешканці. Ми вже більше року тут живемо. Але, як я сказала, не насмілилася поїхати. І чому? Тому що, хотіла, думаю, поїду після Великодня, Великдень тут буду святкувати, а от після Великодня на поминальну неділю поїду додому, адже там могилки моїх рідних. Не змогла. Саме на Великдень вночі, коли там, в моїй Василівській церкві, про яку я дуже багато писала, про яку я дуже багато дізналася, уявляєте, і там якраз відбувалася служба, якраз вночі, нас цілу ніч правлять. І от рашисти вирішили зруйнувати нашу церкву. Вони вдарили там сильно, там ракета, але, мабуть, так Бог дав, не долетіла вона. Трошки-трошки не долетіла. Школу зруйнувала, багато поруйнувала і забрала життя двох моїх учнів. Ярослава, який в цьому році мав закінчити 11 класів, і дівчини, учениці Вікторії. І теж їхні діди, вони переселенці. І зранку їх знайшли. Біля них паски були з кров'ю, кошики, вони не дійшли до церкви. І після того, як я це дізналася, мені стало страшно. Я не поїхала туди. Мене завжди тягнуло на Західну Україну. А от тепер я, знаєте, боюся, що приросту тут. Що все-таки <laughs> так.
Я намалюю на папері щасливу дитину, в блакитному небі літак і я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни.
Під звуки трембіти найстарші представники родин, а пізніше наймолодші запалили справжню ватру. Про миколаївський осередок та спогади депортованих родин розповідає Ольга Плішило.
Миколаївський осередок Великого товариства «Устріки» налічує близько 150 членів. Серед них дуже знамениті в Миколаєві родини, знайомі всім. Це є, звичайно, що родина Загороднічок, Кориновських, Лешегів, Драгошів, Гентушів, Кухтів, які ще 22 роки тому зібралися і створили товариство. Всіх їх об'єднала одна доля – доля вимушеного переселення.
У 2001 році була перша ватра на рідній землі. Це була, напевно, найважча ватра, тому що люди вперше повернулися на свою рідну землю. Вони клякали, цілували, плакали, шукали свої домівки, шукали могили своїх рідних. Наші батьки, наші бабусі, дідусі відходять у вічність, і ми, предки їхні, вирішили об'єднатися і продовжувати традиції їхні. Тому кожного року ми стараємося їздити в третю неділю липня у рідні Устріки і вшановувати пам'ять, і, звичайно ж, запалювати ватру. Четвертий раз, другу неділю вересня, у нас тут, в Медовому блюзі, проходить ватра пам'яті, на якій ми теж вшановуємо депортованих людей. Минулого року в Устріках було теж відкрито пам'ятник всім жертвам, які були вимушені полишити свої домівки. Кілька років тому Віктором Васильовичем, нашим головою повністю осередку, була така подана ідея створити спогади, адже старші люди відходять у вічність. Матеріали збиралися, кожна сім'я збирала свій матеріал, писала свої історії. Спочатку ці історії читали миколаївчани у нашій районній газеті «Громада», а нещодавно вийшов перший збірник спогадів «Переселенські долі». Тут долі всіх наших родин, те, як вони вимушені були залишити свої рідні домівки. І ми, нащадки наших батьків, будемо передавати цю традицію, будемо передавати, щоб всі знали про те, які важкі долі були у наших батьків і як вони полишили рідну землю.
Впродовж років одним з ініціаторів «Ватри пам'яті» єднанням родин депортованих українців є Віктор Козоглодюк, голова громадської організації «Суспільно-культурне товариство «Устріки».
Ну, сьогодні, направду, четверта ватра пам'яті. Ми її започаткували у 2018 році. Власне, тоді, коли старше покоління, не всі старшого покоління могли відвідувати свої рідні домівки, а домівки вони залишили на теренах, які тепер відійшли до Польщі. Це землі Надсяння, Лемківщини, Підляшшя, Любачівщини, Холмщини і Західної Бойківщини.
79 років тому, саме 9 вересня, була підписана така угода між польською стороною і радянською Україною про обмін населенням. Українці мали бути виселені з Польщі, а поляки з України. Але цим не завершилася оця трагедія українського народу, які віками проживали на прабатьківських землях. За виселенням 44-46 років наступила відома всім операція «Вісла». Операція «Вісла» – це стосувалося виселенням українців, але в межах польської держави. Але і цього було замало. Саме в 1948 році була ще одна депортація, вже менша по розмірах, але вона також захопила українців, які мешкали в прикордонних районах. І в 1951 році була остання з чотирьох депортацій українського населення з території повоєнної Польщі. Більше 700 тисяч українців були виселені з цих земель. І щоб вшанувати їх пам'ять, було прийнято на рівні Верховної Ради, на рівні обласних рад, було прийнято рішення про відзначення другу неділю вересня Дня вшанування пам'яті депортованих українців. І от, підтримуючи цю ідею, ми вже вчетверте проводимо, власне, таку ватру пам'яті, яка багаточисельно збирає безпосередніх учасників цих подій. Їх дуже мало вже, вони тут вже фактично старенькі люди, але є тут їхні нащадки. Ми фактично збираємо вже 4 покоління. І це дуже приємно, що жива пам'ять. Пам'ять живе, бо інакше ми не можемо бути на тій землі, тому що хто має минуле, той буде мати майбутнє. Сьогоднішня ватра пам'яті проходить особливий період, важкий період для України, але ми бачимо, наскільки люди згуртовані, наскільки вони готові все робити для нашої спільної перемоги. На сьогодні тут є представники Миколаївської народної самооборони, вони також учасники сьогоднішньої нашої ватри пам'яті. Ну і буду ще сказати, що наша ватра благодійна, тому ми сьогодні ще зберемо якісь певні кошти для підтримки потреб Збройних сил України. Сподіваємося, що ця ватра пам'яті буде палати, вона буде підтримана молодшим поколінням, щоб була пам'ять жива, щоб ми мали живу історію. Сподіваюся на подальше її продовження, але вже в час миру, в час переможного миру. І, напевне, після нашої перемоги тут людей буде більше і більше.
У людини батьківщина є одна, але є вона велика і мала, де родились, підростали всі,
Пішли, батьківщину тут маленьку ми знайшли, без рідні, близькі, далекі, ліси, поля, старенькі хати. Літають, як колись до вас лелеки, і ми повернемось іще сюди.
Вітаю, доброго дня. Отже, будемо говорити про шкідливі звички в контексті їх впливу саме на як фактор ризику серцевих судинних захворювань. І будемо говорити про такі дві найпоширеніші шкідливі звички в суспільстві – це є паління тютюнових виробів і вживання алкоголю. Чи почнемо з впливу паління тютюнових виробів на захворювання серцево-судинної системи, ну і на здоров'я в цілому. Отже, паління є дуже вагомим фактором ризику серцево-судинних захворювань, яке значно збільшує ймовірність як ішемічної хвороби серця, артеріальної гіпертензії та ряду інших дуже серйозних захворювань. І завжди куріння враховується як фактор ризику при обрахунку навіть ймовірності несприятливих серцевих подій, і враховується як кількість власне викурених цигарок в день, так і кількість років, які людина палить. Тобто є пряма залежність від того, як багато щодня і як довго. Отже, із такого, що потрібно знати, то при палінні в організмі звужуються судини, тобто активується симпатична нервова система, тобто та частина нервової системи, яка звужує судини. Внаслідок того, що судини звужуються, серцю важче працювати і збільшується нагрузка на серцевий м'яз. Спочатку такий вплив, він, здається, не дуже значний, оскільки людина, як тільки починає вживати тютюн, вона викурює цигарку 2-3 в день, це ще так не впливає. Проте, коли неминучим є розвиток подальшої залежності, і рано чи пізно кожен вже починає випалювати пачку і більше, тобто понад 20 цигарок в день, і в такому стані організм фактично цілодобово має звужені судини і збільшену нагрузку на серце. І впродовж років це призводить до систематичного збільшення артеріального тиску, ураження судин, розвитку ішемічної хвороби серця. Крім того, так само уражується значним чином і дихальна система, а враження дихальної системи призводить до застою крові і серцевої, в легенях і серцевої недостатності. Тобто це дуже такий пов'язаний вплив, про який слід знати.
Також кілька слів хочеться сказати про такі нові засоби для куріння, які війшли тільки на ринок, і багато хто, може, не звертає уваги, що це щось таке серйозне. Наприклад, це є одноразові вейпи, як зараз в народі прийнято називати одноразки. Їх палять навіть підлітки, якось в суспільстві сприймається, ніби це щось менш шкідливе, як мінімум менш шкідливе, ніж цигарки, і так не впливає на організм. Це є електронні сигарети або одноразові вейпи, тобто більш вони в народі відомі як електронні сигарети. Отже, це є такий міф, тому що нікотин в одноразових вейпах, він навіть швидше поглинається кров'ю і в більшій кількості доноситься до мозку. Крім того, процес куріння там не регульований. Тобто, оскільки цигарку можна допалити і викинути, і все. А там можна, мозок навіть вже не сприймає, скільки він викурив, можна це робити неконтрольовано, там, годину підряд. І таким чином організм дуже сильно насичується нікотином і збільшується, відповідно, нагрузка на серцево-судинну систему. Так само, при нагріванні, оскільки там нагрівається рідина, от з цих ароматизаторів утворюється велика кількість канцерогенів, які також впливають на самі різні системи і розвиток у них онкологічних захворювань. Тому треба бути пильними, особливо пояснювати дітям, що електронні цигарки – це так само, шкідлива звичка, так, на рівні з курінням, а в певних аспектах може бути навіть і гірше. То другою такою шкідливою звичкою так само є алкоголізм, який при хронічному вживанні призводить до захворювань серця, то так само розвивається ішемічна хвороба серця, може розвиватися артеріальна гіпертензія і серцева недостатність в кінцевому результаті. Тобто треба розуміти, що коли людина кожного дня тривалий період вживає алкоголь, тобто відбуваються два процеси. Тобто, з одного боку, це є постійний стрес для організму і викидається велика кількість адреналіну, який збільшує нагрузку на серцево-судинну систему. А з іншого боку, токсичні продукти алкоголю, вони уражають, власне, наш серцевий м'яз і порушується його скоротлива функція. Тому регулярне вживання алкоголю в перспективі призводить до серйозних наслідків в плані серцево-судинних захворювань, хоч це й не буде зразу, за 1 чи 2 роки, але згодом, коли вже людина втягується, це ще й наркотик, тому то людині важко потім покинути цю звичку, і вона вживається все ще більших кількостях, і за роки неминуче розвиваються небезпечні захворювання серцево-судинної системи. Чи оскільки смертність від серцево-судинних захворювань вона є найвищою, тому треба в комплексі розбирати цю проблему, і шкідливі звички є таким ваговим фактором, які повсюдно поширені, на які доцільно звертати уваги, доносити до людей, що це важливо, і Щоб люди налаштовувалися на те, щоб від них позбуватися, знаходили мотивацію і розуміли, що це значним чином впливає на стан їхнього здоров'я. Порадити, щоб вберегти своє здоров'я от в контексті нашої сьогоднішньої теми, то це є відмовитись від шкідливих звичок. Тобто щодо куріння можна кинути, неважливо, який термін ви вживаєте, це роки, чи це 10 років, чи 20, наш мозок все рівно здатний відновитися. Треба просто зрозуміти суть проблеми, знайти мотивацію та розпланувати. Тобто треба визначити собі конкретний день, повідомити всім друзям, родичам, що ви збираєтеся позбуватись від шкідливої звички, шукати якісь відповідні моменти. Тобто часто люди, наприклад, палять чи навіть вживають алкоголь в якісь певні моменти, стресові для себе, на роботі, в відносинах з друзями. І треба аналізувати і заміщати шкідливу звичку якимись іншими корисними речами, як спортом, якимись активними видами відпочинку, також і старатись знаходити мотивацію. В важких випадках, звичайно, від залежності можуть допомагають позбутися і медичні засоби, тобто можна і потрібно, якщо самому не виходить справитися, звертатись до лікарів і в комплексі старатися позбуватись від шкідливих звичок.
Перемога України над російським окупантом залежить від кожного з нас. Робіть все, що в ваших силах, та не будьте байдужі. Ваша підписка важлива. Підписуйтесь на YouTube канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.